Група TESLA BOY – справжня перлина російського музичного експорту, що з незмінним успіхом виступає в Європі та Америці, виступила у Харкові. І не з діджей-сетом, як це бувало останнім часом, а й справжнім концертом. У травні 2013-го відбувся реліз їхнього другого і новітнього на сьогоднішній момент альбому The Universe Made of Darkness, із яким хлопці гастролювали по Сполученим Штатам Америки. У Харків TESLA BOY привезли оновлену програму.
Совсем недавно обновленная программа, которую мы привезли после того, как ну, съездили в такой прям целый тур в Америку. Вот, и она, да, обновленная. Мы стараемся что-то изменять, потому что иногда, ну, мы устаем от старых аранжировок, а песни при этом приходится играть, да, старые, вот поэтому мы что-то изменяем.
Група TESLA BOY – одна з тих, хто не змінює свого напрямку, чітко дотримуючись встановленого стилю. Вокаліст колективу Антон Севідов в інтерв'ю програмі «Парк культури» взагалі відзначив, що йому подобаються стилістичні межі.
На самом деле мыслей много разных приходит, и в том числе, наверное, и добавление разных инструментов. Но все-таки мне нравится то, что у TESLA BOY есть какой-то определенные какие-то, ну, стилистические рамки, да, которых он придерживается, и это очень круто.
Я думаю, мы, может быть, сделаем, я не знаю, какую-то, могли бы сделать какую-то специальную программу, где бы все было, звучало акустически. И мы, кстати, иногда так практикуем, просто выступаем, играем сугубо акустические, ну, то есть на рояле, барабаны и никакой электроники.
Що стосується концерту, то він подарував багато позитивних емоцій, якісний електронний звук, настрій музикантів і любов харківської публіки. Така формула успіху минулого концерту.